Сьогодні розглянемо, як зробити собі потужного повербанка, наприклад, з знайдених еф пі ві-шних акумуляторів, або десь ви їх там просто окремо назбирали, придбали, або от буде ось такий спонсорський акумулятор від наших недобрих сусідів. От, почнемо ми з розбору по платам. Першу категорію я хочу розглянути, це щоб ми могли просто зарядитися. Тобто у нас є акумулятор, ми підключилися сюди і зарядили свого гаджета. Це ось такі от звичайні платки, вони коштують недорого, десь можна і по двадцять п'ять гривень їх знайти, ось ці маленькі, тільки з одним портом U S B. На вхід у них від шести до тридцяти двох вольт, на виході в основному тут або п'ять, або дев'ять, тобто є швидка зарядка, але не більше двадцяти двох ватт. Далі одна з поширених, яких я збираю, це ось така ес ві тридцять п'ять вісімнадцять. Тут у нас вже є порт TYPE c і режим Power Delivery, тобто видає двадцять вольт і, ну, потужність приблизно шістдесят п'ять ватт. Ось така от у нас вигляд. В принципі, нічого такого секретного тут немає. Вольтметр для індикації заряду, тому що ж цьому акумулятору все, все одно, що до нього підключено, оскільки він може працювати як від два, три, чотири, п'ять, шість і сім ес акумуляторів. Тому тут потрібно окремо слідкувати за станом заряду акумулятору і можна підключати ось такі чекери, наприклад. Тобто ви їх отак от підключили, і він вам буде показувати, що у вас йде по заряду, по окремо комірках, і якщо акумулятор розрядиться, він видасть звуковий сигнал. Тому ось це найпростіший, але найдешевший спосіб. В принципі, кого цікавить, можете замовляти. Далі це у нас будуть звичайні плати, це плата на один ес батарею, тобто вони видають приблизно п'ять вольт, ну, да, вони видають п'ять вольт, два, можливо, ампери, тобто потужність у них невелика, швидкої зарядки тут не можна чекати, але ціна таких плат, ну, приблизно можна і по сто гривень знайти. І простота збирання, тобто ви берете просто акумулятор, підключаєте плюс-мінус і все, повербанк ваш працює, ви можете його заряджати вже. Якщо ви хочете більшу ємність, просто всі плюси на акумуляторах і всі мінуси з'єднуєте і так само підключаєте до цієї плати. І, в принципі, вона буде працювати. Також ми сьогодні це зберемо. Далі йдуть уже більш цікаві варіанти, щоб ми могли використовувати і вже заряджати наші акумулятори, від яких ми користуємось, тобто перетворювати їх в повноцінний повербанк. Почнемо от з цієї плати, вона мені дуже подобається, але вона на п'ять ес. Ну, тут можна три, чотири або п'ять ес. п'ять ес найбільша напруга, мені подобається. Тут є ось такий термодатчик, тут є багато портів на вихід, і через TYPE c можна ж буде зарядити свій акумулятор, але бажано використовувати потужні блочки хоча б від шістдесяти ватт. Також тут є ось такий ді сі п'ять і п'ять, на нього можна подавати дванадцять вольт і також зарядити цей повербанк. Але потужність тут буде невелика, тому Це вже на свій розсуд. Далі, в принципі, по платі. Тут ще є у нас такі от дроти, вони призначені для балансувального кабелю, тобто вона, в принципі, навіть більш-менш слідкує за станом акумулятору, якщо щось, можливо, навіть вимкнеться. Але є тести, що перезаряд вона також не дуже цікаво якось з ним реагує, але бажано використовувати ще окремо плати бе ем ес з такими штучками. І можна от ось такі штучки використовувати. Плата бе ем ес, у мене є невеличкий тест. Мені не дуже подобається, як вона працює по оверчарджу також. Тобто на розряд вона вимикає, на балансування всі індикатори горять, все чудово, але от на оверчардж я зміг і не одна, і з різних партій, коротше говоря, зарядити і в чотири і шість і акумулятори, і ну, заряд не вимикався, через це мінус я все це робив, але ну, бюджетний варіант, що з нього взяти. Далі, ось це моя найулюбленіша на зараз плата, це плата на сто ват, вона підтримує позаду, можна подивитися. Тут можна зробити перемичку три, чотири, п'ять, шість ес, то якщо у вас тут шість ес і ви підключили шість ес акумулятор, то коли акумулятор розрядиться, плата вимкнеться, буде показувати відсотки нуль і все буде чудово. І заодно через цю плату, через порт TYPE C можна буде також зарядити цей акумулятор. Але тут у нас є тільки плюс і мінус, тому бажано використовувати плату бе ем ес. Для прикладу я взяв ось таку плату, зелененьку, перевіримо, вона на шість ес, зберемо і подивимось, що з цього вийде. По плану наступна робота. Тут у нас ось така штучка, тут у нас три акумулятори літій-полімерних, з'єднаних повністю паралельно. Виведені силові дроти і виведено два балансирних. Один я планую під'єднати одразу до плати бе ем ес, другий вивести назовні, щоб можна було слідкувати за акумулятором, тому що ж він все-таки беушний. І, по-друге, щоб звичайним зарядним пристроєм від еф пі ві можна було цей акумулятор заряджати набагато швидше. Далі у нас є ще ось такий акумулятор, ось таке на ньому написано, і його нюанс в тому, що він на сім ес. Ці плати нам не підходять, але я хочу зробити з цього акумулятора два повербанки. Цей акумулятор ось так підготував, розпаяв плату бе ем ес, поверху намотав каптоновий скотч, він діелектричний, теплостійкий, термостійкий. Далі в мене по плану цю плату десь отут ось так от розміщати. І треба йти моделювати корпус. Надрукував ось такого корпуса. В принципі, плата тут кріпиться, порти всі виходять. На чотирьох гвинтиках, отвори одразу не робив. Це не важко просвердлити, щоб вгадати з місцем, бо передруковувати такий великий корпус якось не дуже є бажання. Із нюансів ось такою дугою тут іде ось цей корпус. Я з три де-друком тільки знайомлюсь, не знаю, з чим це пов'язано, можливо, з тим, що в приміщенні у мене холодно, а Принтер, типа, ну, відкритий, але, ну, може хтось знає, підкажіть, що з цим робити. Тут, звісно, є ось така кришечка і буде видно індикатор. Акумулятор отак трошки утеплив, він буде плотніше сидіти в корпусі, ну і амортизувати, і краще тримати, наприклад, я думаю, взимку. Днище закрив, плату розпаяв, ікс ті-шку встановив. Тут висить чекер просто так. Так, що хочу сказати, е, з індикацією тут проблемка. Перший раз підключив, він показав вісімдесят відсотків, через десять хвилин при потужності сто ват він вже показав одинадцять відсотків, і ці одинадцять завмерли десь на годину і все. Рахує він так собі по перших порах, можливо, якщо зробити повний цикл або декілька повних циклів, то він буде показувати більш адекватно, але не факт, тому якось так. Тут залишилось тільки закрити кришку і все. Ну і ще протестувати трошки, але то не важливо. Далі, ось цей акумулятор. Із тих всіх, що я бачив, оці от чотири мені сподобались найбільше, тому буде тут чотири ес. По платам бе ем ес. На цьому новому акумуляторі буду встановлювати ось цю, тому що вона може підтримати чотири ес, а по розпайці ось цієї тут, в принципі, нічого складного. Мінус, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Головне робити це послідовно. B мінус це перший чорний і далі вже по комірках пішли. А от з цією є трішки нюансів, тому що тут вона, як вважається, універсальна і вона може працювати від трьох до п'яти ес. Якщо у нас на п'ять ес, то у нас ні тут, ні тут не має бути жодних перемичок. Якщо у нас от чотири ес, наприклад, як тут, у нас має бути перемичка ось тут, на лівій, і ось тут одну комірку ми маємо, опала, закоротити. Якщо ж у нас іде три ес, то ми праву оцю штучку перемикаємо і тут замикаємо ще одну бі три. І тоді наша плата буде працювати. Так, почнемо розпайку ось цього акумулятора. Перше я зробив це мінус, щоб не переплутати, де він у нас є. Далі нам, щоб на нашу плату припаяти балансирні дроти, треба їх розвести одразу з плати. Для цього я підготував ось такі маленькі силіконові дротики двадцять два а ве ге. Тут, тут немножечко залужу оцей контактик. У нас є ось ця перша комірка, в неї є мінус. На плюс її ми підпаємо наш перший кабельок, який буде у нас отут виходити. Жала паяльника не вистачає. Дуже товсті контакти. Добавлю температури, щоб не міняти жало. Воно в мене є, просто мені ліньки. От. Так, це у нас буде перший контакт. Далі у нас буде другий контакт. Його я зроблю, наприклад, ось таким чорним кольором. Це не важливо, тому що мінус у нас все одно буде припаяний в іншому місці.
Так, отут, от, отак от ми припаяли ось цей кабельок. Получається, це вже мінус другої комірки, а це вже плюс другої комірки. Але тепер це мінус третьої комірки. І тому нам потрібно припаяти от сюди ще один кабельок. От сюди. Оп. Так, далі. У нас ще є остання контакт. І до нього нам потрібно буде припаяти одразу два дроти. Це товстий наш плюс і балансувальний. Почну з ось цього тоненького. Ось тут його припаяю. І припаяю потовший кабель. У мене є ось такі кабелі. дванадцятий, ні, це не дванадцятий, це чотирнадцятий А В Г, дванадцятого сюди забагато. Якогось отакого шматочка от сюди припаяю. Чим мені подобаються силіконові оці А В Г дроти, це тим, що вони тримають дуже велику температуру, я кажу саме про ізоляцію, і вони м'які. Їх отак можна гнути, вони не ламаються і прекрасно себе почувають. Тому рекомендую в електротранспорті і зараз, думаю, в багатьох зарядних станціях, повербанках і тому подібного часто їх можуть також використовувати, тому що ну, він дійсно непоганий. Як би його сюди припаяти, напевно, буде отак. Ні, не хочу так. Буде все-таки виходити на цю сторону. Так, все, з цим ми закінчили. Далі. Щоб тут у нас оці контакти, тобто, ну, не перемкнулися між собою, тому що вони можуть це зробити. От там, ну, хтось якийсь удариться, закоротить, і оцей контакт попаде сюди, і це, по суті, він на себе закоротить. Сюди можна вставляти, тут рідні були ось такі поролонові прокладки, тобто ми їх вставляємо, щоб контакти просто не гнулися, а поверху я ще хочу його заізолювати. Тобто я роблю спочатку отак, і це раз, два, і отут, певно, що отак, три. Не знаю, воно тут було, мені лінь придумати щось нове, тому буде отак. Можна ще використовувати ось такий зелений рисовий картон, його так називають китайці, якщо перекладати напряму, коли ви його купуєте не на AliExpress. Так, далі ми отак от відрізали шматочок, ось сюди його отак. І я буду брати на двох контактах, тому що найнебезпечніше тут тільки два. Якщо я їх перекрию, наприклад, ось цей центральний, я його перекриваю, то на нього вже наші сусіди не зможуть закоротити. Ну і заправляю їх туди всередину. Оце, кстати, було небезпечно, тому що контактик тут був не обрізаний, він міг тільки що кудись тут ударитись. Але що ж поробиш? Далі. Ну і тут, в принципі, можна тільки оцей контактик заклеїти.
І буде нормально. Далі я ще на всяк випадок проклею каптоновим скотчем. Зараз би тільки його знайти. Каптоновий скотч — це ось така жовта штука. Вона тримає дуже високу температуру, являється дуже гарним діелектриком. Є ще отакий зелений, він товщий, він набагато більше тримає, він прям такий крутий, міцний, але рідко треба. Ось такого взагалі за очі вистачає. І отак просто поверху я проклеюю ось ці контакти. Воно і не дасть рухатись самому цим моїм всім перемичкам, які я туди встановив. Ну і додатково від якоїсь температури вбереже те, що буде зверху. Так, ось так ми це зробили. Ножом біля пакетів лучше не робити, бо ви їх можете пошкодити. Так, далі. Далі мені з цікавого хочеться встановити сюди ось таке скло текстоліта. Отак я його сюди встановлю і на нього вже буду встановлювати плату бе ем ес. Ножицями можна простими їх відрізати. Це нуль цілих п'ять десятих міліметра. У мене є такий двохсторонній скотч, я клею сюди двохсторонній скотч. Далі на це я клею ось так от плату бе ем ес. І потрібно дивитися, щоб B мінус виходила в сторону акумулятору. Тобто отут у нас мінусовий дріт, я можу її ось так приклеїти і отак швиденько, близенько сюди її підвести. Ну, це більше для зручності позиціонування. Далі приклеюємо так, як я собі і хотів. Ну і можна ще мотнути трішки скотчем. Звичайного у мене нема, є армований, буде армований. Армований скотч — це теж дуже крута річ при збиранні акумуляторів, стягувати їх, як от, наприклад, тут я стягнув армованим скотчем. Він дуже гарно клеїться, не розтягується і, в принципі, дуже чудовий просто сам по собі скотч. Далі будемо розпаювати цю нашу плату бе ем ес. Відміряю кабельок, який тут буде, десь отак от, відрізаємо. Зачищаємо. Потрібно його залудити обов'язково. Зараз паяльник нагріється, три секундочки почекаємо. Оп, нагрівся. Поверхню я тут уже залудив попередньо. Можна взяти якогось такого пінцета, щоб не тримати це гаряче все руками. І ось так от його сюди припаємо. Далі нам потрібно послідовно припаяти наші всі останні наступні комірки. Наскільки пам'ятаю, ось це буде наш другий, тобто кінець першого акумулятора. Так його сюди проводимо, ось так ми його відміряємо.
Далі беремо нашого наступного кабельочка. Так само відміряємо. До речі, одразу можна перевірити, чи працює наша плата бе ем ес при неповному підключенні. Шо? Шо? Що ти працюєш? І от чому я не люблю ці білі бе ем ес. Тільки що на відео майже ви ми її розпаяли, але потім вирішив перевірити. От я все відпаяв. У нас є отак контакт, у нас є наш плюс, у нас є наш мінус, який виходить з плати бе ем ес. І він, ну, п'ятнадцять вольт. Запускаємо, і воно все чудово працює. Бісять вони мене, дуже вони мене бісять. От. Ну, вона не працює, тому що балансирні взагалі не підключені, а вона пропускає через себе струм і гріється. Ну, дай мать їй трижди. Підпаяв іншу, зараз разом з вами перевіримо. Підпаяв тільки плюс, без балансирних дротів. І що ми робимо? Ми підключаємо сюди так само. О, ну тут вона, о, а ця вже працює, бачите, два вольта. Нажимаємо все, а воно не робить. О, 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 оця бе ем ес робить. Ну, хорошо, поняв. Поїхали дозбирати. В общем, зробили все те саме, але з новою платою бе ем ес. Тут всі перемички так само встановлені, всі балансирні дроти розпаяні. І все тепер працює нарешті так, як і має. Намалював ось такого корпуса, він буде тільки на половину акумулятору, тому що цілий би все одно мені не вліз. В принципі, сюди вже можна встановлювати плату, вона сюди ідеально просто стає. Залишилось тільки гвинтичками прикрутити і все. Отут я планую, що буде проходити кабель, я сюди надрукую окремо заглушечку і потім її сюди припаяю. Все засунув, все припаяв, все працює, он тільки що індикатор світився, тут он є кнопочка збоку, наскільки вона потрібна, я не знаю, шістдесят вісім відсотків це, походу, якесь стандартне значення. Тож залишилось зробити нижню частину, верхню кришку і, в принципі, все буде готово. І нарешті ми добралися до третього повербанку. Тут ось ці три акумулятори, вони лишились, вони десь були вже трішки диряві, десь вони були покоцані, тут він видно, що упав. Коротше говоря, ну, такі вже вони трішки підвздуті, мені не дуже сподобались, тому зробимо з нього ще один повербанк на один ес. Суть в чому, що ми беремо так само, кладемо їх один до одного. І тепер нам потрібно зробити так, щоб у нас всі плюси були в одній площині і всі мінуси. І далі нам потрібно їх з'єднати. Просто з'єднав всі плюси і мінуси цих трьох акумуляторів ось так. Декілька перемичок на всяк випадок, заморачуватись тут не бачу сенсу. Надрукував дві ось такі штучки, одна буде встановлюватись сюди, її я малював сам, а ось це знайшов готове в інтернеті, тому що, ну, було, чесно кажучи, ліньки його все підганяти. А тут воно наче оп, отак все чудово і стає.
Так, планую сюди залити клеєм, і знизу вона буде підпиратися ось такою платформою, тож, в принципі, думаю, все буде нормально тут триматися. Далі просто припаяв два дроти, плюс і мінус до акумулятору і до плати, і це реально найпростіша збірка, яка тільки може бути. Далі ось так от, оскільки воно все підігнано, я сам же ж малював, то воно так плотненько натягається, далі можна примотати його скотчем, і, в принципі, повербанк то також готовий. Три ось таких велетенських повербанки вийшли, зараз швиденько пройдемося по всім із них. Це найпростіший, потрібна одна плата за сто гривень, два дротики і сам акумулятор, підключення максимально просте, ви все бачили. По нюансам, тут має бути по заявкам дуже велика ємність, приблизно сто п'ятдесят тисяч міліампер годин, це видно і по розмірах. Але оскільки плата маленька і малопотужна, заряджатися він буде приблизно годин двадцять. Я заряджав половину з цього часу і він уже зарядився, але проганяти повний цикл я не бачу сенсу, тому що його дешевше викинути, ніж я буду його двоє суток розряджати, заряджати. Далі. А, ось цей повербанк, тут нюансів немає, тут акумулятор набагато простіше. Ось, окремо просто треба мені сюди наглушечки, такі заглушечки надрукувати, припаяти, і, в принципі, акумулятор готовий. Я його склеїв з двох частин. Поверху ще тонким слоєм надрукував тонкий слой пластику і його ще зверху проклеїв окремо, і потім ще замотав це скотчем. Коротше говоря, це взагалі найкрутіший повербанк, чесно, я на нього дивлюся і собі такого хочеться. От. І є нюанс по цьому, оскільки тут все-таки беушні акумулятори, плата бе ем ес обов'язково має встановлюватись. Тут є одна паралель, яка внизу заряду має трішки меншу ємність, ніж у всіх інших. Коли на ній там три вольти, то на інших може бути десь три і три вольти. В принципі, для літій полімеру це нормально, оскільки там ниже три і чотири, в них взагалі там майже немає ємності, вони тримають якийсь свій номінал в основному. Але от так плата спрацьовує, я, якщо було без неї, то воно б її вшатало набагато швидше. Що хочу додати, то мені, чесно, дуже подобається використовувати і давати друге життя таким акумуляторам, тому що я знаю, що ці пристрої, вони дуже корисні зараз будуть, і при цьому є місця, де цих акумуляторів валяється, по суті, дуже багато. Ринок зараз ними також пересичений, і ціни на них, в принципі, не дуже великі, але, ну, якось так. Кому сподобалось, кому було корисно, користуйтесь, нема ніяких секретів. Все у ваших руках, можете або замовляти, або робити самі. А я нагадаю, можливо, хтось не в курсі, я шукаю в свою майстерню помічника, тому що, як бачите, роботи дуже багато, треба ще рости, розвиватися, робити щось нове, і тому мені потрібна людина, а може й не одна. Тому якщо ти, в принципі, розумієшся з акумуляторами, з збірками, можливо, щось там є клепка в голові і зможеш вирішити якісь питання сам, навіть якщо ти цього не знаєш, Google є, так би мовити, то ласкаво прошу, пиши мені за контактами в описі каналу, обов'язково щось вирішимо. Я чим зможу, допоможу, навчу, але ось така от ситуація склалася. Дякую за увагу, обов'язково ще зустрінемось.